Озвучено Книжкова Хмаринка. Діліться з друзями, коментуйте, ставте вподобайки. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ десятий. Спалах. Вони йшли Саут-Ендом, і невдовзі Рейчел усвідомила, чому Брайан був у плащі. У повітрі висів туман, такий легкий, що вона його не помічала, доки її волосся не стало вогким, а чоло не намокло. Вона надягнула на голову каптур, але той, звісно, вже теж був вогкий. Це ти послав горілку? Я. Чому? Чесно? Ні, не щиро. Він хихотнув. Мені треба було до вбиральні, і я хотів подбати про те, щоб ти ще була на місці, коли я вийду. Чому не можна було просто підійти до мене? Нерви. Коли я впродовж років зв'язувався з тобою, ти начебто не була у великому захваті. Тут вона сповільнилась, а він її наздогнав. Мені подобалось отримувати від тебе електронні листи, сказала вона. Дивно, ти реагувала інакше. Це десятиліття було для мене непросте. Вона всміхнулася йому, невпевнено, проте з надією. Він зняв із себе плащ і накинув їй на плечі. Не буду я брати твого плаща, сказала вона. Знаю, що не будеш, я його тобі позичаю. Він мені не потрібен. Брайан відступив і поглянув на неї. Чудово, віддай його назад. Вона всміхнулась і закотила очі. Ну, якщо ти наполягаєш. Вони пішли далі. Їхні кроки були єдиним джерелом звуків на весь квартал. Куди ти мене ведеш? Запитав він. Я сподівалася, що залізниця досі існує. І вона існує. Один квартал прямо, два впоперек. Вона кивнула. Чому її так називають? Там поблизу жодних колій. Підпільна залізниця, більшість рабів переганяли через цей квартал. У цій будівлі він показав на особняк із червоної цегли, що сховався між таунгаусом і колишньою церквою. Едгар Росс на початку дев'ятнадцятого століття поставив перший друкарський верстат, яким керували чорношкірі. Вона скоса позирнула на нього. І все ти знаєш від А до Я. Я люблю історію. Він знизав плечима. У виконанні здоровання це чомусь було мило. Тепер ліворуч. Вони повернули ліворуч. Тут вулиця була старша і тихіша. Багато з її гаражів, звичайних і житлових, колись були жвавими стайнями. Вікна тут були товсті і освинцьовані. Дерева здавалися старими, як сама Конституція. До речі, твої політичні матеріали для новин подобалися мені більше, ніж загальні. Вона хихотнула. Ти не відчув себе достатньо поінформованим, коли я зняла той матеріал про кота, що гавкав? Він клацнув пальцями. Пообіцяй мені, що його збережено в архівах. Вони почули, як щось металево ляснуло, і вулиця почорніла. Усе світло у будинках, у вуличних ліхтарях, у маленькій офісній будівлі в кінці вулиці різко вимкнулося.
Олов'яний відблиск високих будівель, які обрамляли район, давав їм змогу бачити одне одного, хай і геть не чітко. Та ця майже темрява була чужа і несла із собою прихід недоречної правди, яку всі міські жителі ховали куди подалі. Ми не підготовлені до виживання в більшості його форм, принаймні тих, які не передбачають зручностей. Вони пішли вулицею далі не без зачудування. Волосинки в неї на шкірі за останні п'ять хвилин ожили. Слух загострився. Всі пори розчахнулися, шкіра голови захолола, змокла, наситилась адреналіном. Таким було Гаїті, Порто-Пренс, Леоган, Жакмель. У деяких районах там і досі чекали на повернення світла. З однієї будівлі на розі вийшла жінка. В одній руці вона тримала свічку, а в другій – ліхтарик. Коли вона освітила ліхтариком їхні тулуби, Рейчел розгледіла вивіску в неї над головою і усвідомила, що вони дісталися бару «Залізниця». «Ой, стійте!» Жінка помахала ліхтариком угору вниз, і його світло омило їх, а тоді зупинилося на їхніх колінах. «Що ви тут робите?» «Шукаємо її автівку», – сказав Брайан. «Тоді просто вирішили пошукати ваш бар, а тоді сталося це». Він здійняв руки до темряви, пролунав ще один металевий стогін, і світло повернулося. Вони закліпали на м'яке неонове проміння вивіски із зображенням пива у вікні і вивіски бару над дверима. «Не злий фокус», – зауважила барменка. «На днях народження виступаєте». Вона відчинила їм двері, і вони зайшли до середини. Там усе було так, як пам'ятала Рейчел, а може й краще. Світло трохи тьмяніше, на зміну запаху несвіжого пива, що всмокталося в чорну гуму, прийшли ледь помітні пахощі гікорі. Коли вони зайшли у двері, з музичного автомата долинав Том Вейтс, який затих, коли вони замовили напої, а потому йому прийшли на зміну Radiohead часів Пабло Хані. Тома Вейтса Рейчел могла уявити в належному йому контексті, бо більша частина його найкращих творів була старша за неї. Однак її часто вражало, хоч і м'яко, та й це було цілком передбачувано, що в барах на законних підставах випивають люди, які ще були в підгузках, коли вона під Radiohead проживала свої студентські роки. Ми старіємо на очах у решти світу, подумала вона, та чомусь усвідомлюємо це останніми. У барі не було більше нікого, крім них і Гейл, барменки. Коли вони наполовину спорожнили перші келихи, Рейчел сказала Брайанові: «Розкажи мені про нашу останню зустріч». Він спантеличено примружився.
Ти тоді був із торгівцем антикваріатом. Він клацнув пальцями. Джеком Агерном, так? То був Джек? Так. Ми йшли на обід і перестріли тебе в кінці Бікон-Гіл. Так, так, погодилася вона. Усе таки було. Та мене цікавить настрій. Ви, добродію, того дня були не в гуморі. Вам не терпілося мене позбутися. Він закивав. Ага, вибач, що так вийшло. Ти це визнаєш? Так, чорт забирай. Він крутнувся на стільці, добираючи слова. Джек інвестував у маленьку дочірню компанію, яку я саме створював. Нічого серйозного, просто компанія, що виробляє дорогі дерев'яні паркети і віконниці. Джек також самопроголошений мораліст, справжня людина п'ятнадцятого століття в цих питаннях. Фундаменталіст, чи то лютеранський, чи то кальвіністський, не пам'ятаю який. Я їх теж плутаю. Він криво їй усміхнувся. Хай там як, тоді я був одружений. Вона добряче хильнула зі свого келиха. Одружений? Ага. Збирався розлучитися, але на той час був одружений. А я ж комерсант, я продавав отой шлюб своєму клієнтові-моралісту. Поки що я тебе розумію. Тоді я бачу, як ти переходиш вулицю, наближаючись до мене, і розумію, якщо я не відірвуся від цього, він це помітить, тому і надміру збудився, як завжди, коли дуже нервуюся. І все, бляха-муха, зіпсував. Ти сказав, якщо я не відірвуся від цього. Від чого від цього? Він поглянув на неї, схиливши голову на бік, а тоді вигнув брову. Мені справді треба це казати. Це твоє пояснення, друже мій. Це мій потяг до тебе, Рейчел. Моя колишня бурчала на мене через нього. Ти що, знову дивишся на свою подружку в новинах? Його помічали мої друзі. Чорт забирай, я певен, що Джек Агерн зауважив би його, якби я висолопив язика посеред Бікон-стріт. Ну, тобто, господи, це ж іще від часів Чиколі. Годі тобі. Це тобі годі, я про це не знала. Ай, ну так. А власне, звідки тобі було знати? Ти міг би про це сказати. В електронному листі, який ти, певно, читатимеш із отим своїм бездоганним чоловіком. Він був аж ніяк не бездоганний. Тоді я цього не знав і до того ж був одружений. Що з нею сталося? Вона пішла, повернулася до Канади. Отже, ми обоє розлучені. Він кивнув і підняв келих. За це? Рейчел цокнула келихом об його келих, вихилила свій напій, і вони замовили ще два. Вона попросила: «Розкажи мені про щось таке, чого не любиш у собі». Не люблю. Я думав, на початку треба показувати себе з найкращого боку. На початку чого? Знайомство з людиною. Стосунків? Це в нас побачення? Я ще не думав про це в такому ключі. У тебе своя випивка, у мене своя. Ми повернулися одне до одного і намагаємося збагнути, чи достатньо нам приємне товариство одне одного, щоб ми зробили це знову.
Це дійсно схоже на побачення. Він підняв один палець. Якщо це не щось подібне до передсезонного футбольного матчу, тільки перед побаченням. Весняне тренування у великій бейсбольній лізі тільки перед побаченням, сказала вона. Зачекай, а як передсезонні матчі називаються в ен бі ей? Передсезонні матчі. Знаю, та як їх там називають? Так і називають. Ти впевнений? Якось неоригінально. Та все ж так і є. А як щодо ен ха ел? Хрін його знає, але ж ти канадець. Так, визнав він, але не дуже на цьому розуміюся. Вони засміялися, просто тому, що досягли першого етапу за версією її матері, викресали іскру. Десь між прогулянкою по бруківці у кварталі, такому тихому, що там було чутно хіба що відлуння їхніх кроків, запахом мокрого коміра Брайанового плаща під її підборіддям, двома хвилинами знеттями, коли вони народились як тандем, переступивши поріг бару під тихе бурчання Тома Вейтса в дедалі тихішому приспіві. І цією миттю, коли вони теревенили за горілкою та шотландським віскі, вони переступили другий поріг, забули, ким були, перш ніж упевнились у взаємності свого потягу. І пішли далі, сприймаючи цей потяг як даність. Що не подобається мені в собі, вона кивнула. Він підняв келих і тихенько поворушив кубиками льоду в ньому туди-сюди. Із його обличчя зникла грайливість, а на зміну їй прийшло щось сумне та спантеличене, проте не озлоблене. Рейчел одразу сподобалося, що він не ображається. Вона виросла в домі, де панувало озлоблення, а тоді, не сумніваючись, що воно більше ніколи її не торкнеться, вийшла за нього заміж. І з неї було досить. Брайан сказав: «Знаєш, як воно буває, коли тебе в дитинстві не беруть у команду? Ти не подобаєшся людині, яка подобається тобі, чи батьки цураються тебе, або ігнорують не через якісь твої дії, а через те, що вони намахані й токсичні». Так, так і ще раз так. Мені не терпиться дізнатися, до чого ти зараз хилиш. Тепер він зробив один ковток. Я згадую ті моменти, а в дитинстві їх безліч. Вони накопичуються, і я усвідомлюю, що в глибині душі завжди вважав, вони мають рацію. Я не гідний команди, не можу подобатися тим, хто мені подобається. Рідні мене відцуралися, бо я на це заслужив. Він поставив келих на барну стійку. Мені в собі не подобається те, що я часом насправді собі не подобаюсь. І хоч скільки доброго ти зробиш, додала вона, хай який чудовий ти друг, яка чудова друга половинка, який чудовий філантроп, ніщо, справді ніщо, ніщо, повторив він. І ніколи не компенсує того, який ти гівнюк насправді. Брайан обдарував її широкою прекрасною усмішкою. Ти, як я бачу, побувала в мене в голові. Ха! Вона похитала головою. Тільки в себе.
Протягом хвилини вони не казали нічого. Допили свої келихи, замовили ще два. І все ж, мовила вона, ти неймовірно добре випромінюєш упевненість у собі. І з тим падлом у барі ти розібрався так, наче був його гіпнотизером. Він був ідіотом. Ідіотів легко дурити, тому вони і ідіоти. Звідки мені знати, чи не були ви тоді заодно? Заодно в чому? Ну, знаєш, промовила вона, він мене лякає, а ти приходиш і мене рятуєш. Але ж я витягнув тебе звідти, а сам залишився. Якби він був із тобою заодно, ти міг би вийти з тих дверей за п'ять секунд після мене і піти за мною. Брайан роззявив рота, а тоді стулив його і кивнув. Добра заувага. До тебе часто так вигадливо підкочують. Начебто ні. Для цього мені страшенно багато довелося би попрацювати. Хіба з тим хлопакою на якомусь етапі не було дівчини? Вони сварилися? Вона кивнула. Отже, я мав би, дай-но назву все по порядку, знати, що ти сьогодні прийдеш до бару, найняти приятеля, щоб він удав, ніби прийшов туди з дівчиною, розпочав із нею сварку, змусив її піти, а тоді підкотив до тебе і повівся войовничо. І все це заради того, щоб я втрутився і виграв для тебе час на втечу, а потім... Гаразд, гаразд. Пробіг баром, щойно ти з нього підеш, вислизнув із дверей позаду тебе та пройшов за тобою через усе місто порожніми тихими вулицями у взутті на жорстких підборах. Я сказала гаразд, гаразд. Вона показала на його костюм, білу сорочку, гарний плащ. Ти просто дуже зібраний, тож я намагаюсь осмислити, як ти можеш дуже себе не любити, бо ти, мій друже, випромінюєш упевненість у собі. Якусь ідіотську? Взагалі-то ні. Вона хитнула головою. Як правило, я впевнений у собі, сказав він. Дорослий, раціональний я. У нього все доведено до ладу. Просто є на світі малесенький кавалок мене, до якого може достукатись опівночі в темному барі жінка, яка питає, чого я в собі не люблю. Він знову повністю розвернувся до неї і зачекав. До речі. Рейчел кашлянула, бо на мить їй стало лячно, що вона пустить сльозу. Вона відчувала, як ця сльоза готова витекти, і це було ніяково. Вона висвітлювала землетрус силою сім балів на острові, вже й так ураженому немислимою для більшості людей бідністю. Провела місяць у соціальному житлі, повзаючи на колінах, аби відтворити уявлення дитини в таких самих обставинах. Одного разу видерлась у крону дерева за двісті футів над землею в бразильському дощовому лісі і проспала там усю ніч. А сьогодні ледве змогла проїхати тридцять миль із передмість до міста, не зірвавшись.
Я сьогодні розлучилася, сказала вона. Шість місяців тому втратила роботу. Ні, не так, кар'єру. І ти чудово це знаєш, бо в мене сталася панічна атака в ефірі. Мене почали жахати люди. Не конкретні люди, а в цілому, а це ще гірше. Останні кілька місяців я провела в майже повній ізоляції, і, чесно кажучи, мені не терпиться до неї повернутися. Брайане, мені в собі не подобається ніщо. Протягом хвилини він не казав нічого, а просто дивився на неї. Його погляд не був напруженим, не видавався провокацією чи викликом. Цей погляд був відкритий, милосердний, позбавлений осуду. Вона не могла його схарактеризувати, доки не усвідомила. Це ж погляд друга. Тоді Рейчел зауважила пісню. Вона лунала вже, мабуть, із півхвилини. Лені Велч, один із найперших і водночас найдовговічніших зірок одного хіта, співав «Since I Fell for You». Брайан схилив голову на бік, а його погляд став відсутнім. Якось ця пісня звучала по радіо, як я малим був на тому озері, до якого ми їздили. Того дня всі дорослі були веселі, з ними було кльово. Лише за багато років по тому до мене дійшло, що вони всі були під кайфом. Я не міг зрозуміти, чому вони весь час курили одну і ту саму цигарку. Хай там як вони танцювали під цю пісню край озера, компашка вгашених канадців у нейлонових купальниках. Звідки взялася її наступна репліка? Чи можна було знайти джерело цього поривання? А може, то була звичайна хімія? Завзята робота нейронів, перемога біології над інтелектом. Хочеш потанцювати? Дуже. Він узяв її за руку і просто за барною стійкою в темній залі, де світився хіба що музичний автомат, вони знайшли невеличкий танцювальний майданчик. Далі їхній перший танець. Перший раз, коли вони торкнулись одне одного долонями та грудьми. Перший раз, коли вона опинилася досить близько, щоб відчути запах, який завжди вважатиме головним запахом Брайана. Трішечки диму в поєднанні з пахощами його шампуню без ароматизатора та мускусний запах його плоті, трохи схожий на пахощі лісу. Я послав тобі той напій, бо не хотів, щоб ти пішла з бару. Знаю, тобі треба було до вбиральні. Ні, я пішов до вбиральні, бо, пославши тобі напій, одразу впав у істерику. Просто не знаю, йой, просто не хотів побачити, як ти дивишся на мене, наче на якогось сраного сталкера. Тож і пішов до вбиральні, щоб, не знаю, помучитися соромом. Просто зайшов туди, став спиною до стіни і разів із десять обізвав себе тупим.
Не було такого. Було, присягаюся. Коли я дивився на тебе в новинах, ти була чесна. Ти не говорила тенденційно, не підморгувала в камеру і не демонструвала упереджень. Я довіряв твоїм словам. Ти сумлінно виконувала свою роботу, і це було помітно. Навіть із котом, який гавкав. Його лице посерйознішало, хоча голос залишався невимушеним. Не применшуй того, що я про тебе кажу. Мені цілий день, а часом і тиждень усі брешуть, мене всі намагаються обвести круг пальця. Від продавця автівок до постачальників, від лікаря, який намагається впарити мені ліків на більшу суму, бо старається намахати фармацевтичного представника, до авіаліній, готелів і жінок у готельних барах. Я вертався з поїздки, вмикав шостий канал, і ти, ти мені не брехала. Це щось та й означало. Інколи, особливо після того, як мій шлюб розпався, я весь час був сам, це означало дуже багато. Вона не знала, що сказати. Останнім часом їй незвично було чути компліменти, а довіра була їй незнайома. «Дякую», – видушила із себе Рейчел і поглянула на долівку. «Дуже сумна пісня», – сказав за мить Брайан. «Так. Хочеш зупинитися?» «Ні». Їй дуже подобалося, як його долоня тисне їй на поперек. Від цього вона почувалася так, ніби ніколи не впаде, ніколи не зазнає болю, ніколи не програє, більше ніколи не буде покинута. Ні. Продовжуймо.